Олю, вітаю. Розкажи, в якому стані постраждалі, які масштаби руйнувань?
Вітаю, Олю. Масштаби руйнувань доволі сильні, адже удар припав на двоповерхову будівлю грибного господарства. Там розташовувалися як виробничі цеха, так і житлові приміщення, в яких мешкали люди. В результаті удару чотири людини загинуло, троє з них загинули одразу на місці. Це двадцятидворічний хлопець, шістнадцятирічна дівчинка та сорокатрирічна жінка. Також ще одна жінка загинула згодом в лікарні. Медики не змогли врятувати її. Справа в тому, що пошуково-рятувальна операція тривала більше трьох годин. Ускладнювалась вона тим, що постійно лунала повітряна тривога і була загроза повторного удару. Пропоную послухати.
Дуже важко тут працювати, було мало місця, дуже багато людей, паніка, крики були. І ще дуже ускладнювало те, що була повторна повітряна тривога. Якраз цей момент, коли людей спускали з другого поверху і були поранені, медики надавали допомогу, і ну, повітряна тривога, дістали з-під завалів чотири людини, тобто врятували чотири людини. Також було важко те, що ми дуже довго не могли зорієнтуватися, скільки насправді в будівлі може перебувати людей. Нам постійно давали різну інформацію.
Поранення дістали десятеро людей, з них дев'ять досі перебувають в лікарні, чотири людини у важкому стані. Медики роблять усе можливе, аби надати їм допомогу. Також постраждали і тварини. Зокрема, неподалік розташовувалася худоба, якраз гуляли коні, їх також посікло уламками скла та залізя, яке летіло. Також вибуховою хвилею потрощило вікна, вибивало шибки та двері у будинках, які, які розташовані неподалік. Варто зазначити, що російські війська атакують Одещину вже четвертий день поспіль. Нещодавно стало відомо, що загинула ще одна людина внаслідок вчорашньої атаки. Таким чином, кількість сягла дев'яти людей, працівників порту. Сьогодні в області оголошено жалобу. Загалом протягом цих днів від російських рук військ, від рук російських військових померло вже тринадцять людей. Студія.
Олю, дякую. Ольга Дунська про нічну атаку росіян по Одещині. Там загинуло четверо людей.